У Коломиї презентували колективну монографію «Особистість в кризових умовах та екстремальних ситуаціях життя». Її автори понад 40 людей. Книгу видали представники кафедри психології Інституту управління природними ресурсами Університету «КРОК». Презентація відбулась в музеї історії міста Коломиї.
Понад 40 авторів з України та, зокрема, з Коломиї, працювали над виданням «Особистість в кризових умовах та екстремальних ситуаціях життя». Кожен із них додав до видання свої знання, дослідження, досвід, усе, що може допомогти людині зцілити душу після бурі. На презентації виступили автори та запрошені гості, а також онлайн доєдналися науковці з інших міст країни. Про силу психологічної підтримки, зокрема, висловилась мати героя Наталія Тарабалка, засновниця центру «Тепло крилатої душі», а також Юрій Фурик, який розповів про повернення до життя і улюбленої справи після ампутації. Книгу видали представники кафедри психології Інституту управління природними ресурсами університету «КРОК».